Всечесний отче Михайло, Марійська та вівтарна дружина, аніматори, братчики та сестриці, регент, хор, матері в молитві, а також усі парафіяни храму Покрови Пресвятої Богородиці від щирого серця вітають вас із Днем Ангела.
Нехай ваш небесний охоронець завжди буде поруч з вами у хвилину радості і хвилину смутку.
Кожного є ангел-хоронитель, що пише книгу вашого життя.
А ще є в небі ангел-покровитель, що молиться за ваше майбуття.
Нехай ласкавий Господь щедро благословляє ваше життя і служіння, дарує здоров'я, сили, наснаги та дари Святого Духа для подальшої праці у винограднику Господньому.
Нехай покров Матері Божої буде над вами, а святий Михаїл своїми молитвами та заступництвом допомагає вам у кожній справі та починанні.
Дякую вам за вашу доброту, молитви і усмішку на обличчі.
Дякуємо вам за вашу щоденну працю.
Нехай Господь Бог сотворить многії благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Многая літа, многая літа, і благая літа, благая літа, многая літа.